Всім бажаємо здоров'я. Це соціальний проект «Добра кава». Ми у кафе готельного комплексу «Оберіг». І у нас цікавий гість, поет, прозаїк, громадський діяч Микола Руцький із Хмельниччини, який сьогодні у нас завітав до нашого маленького скромного містечка Моршин. Пане Миколо, вітання.
М, е, Дякую, дякую, що запросили. Ну, і не- хочу найперше також подякувати своєму, е, скажімо так, е, другу шкіль, е, не шкільних вже, а університетських років у Львові, Юрію Романюку, дякуючи якому ця зустріч, фактично вона знайомство і зустріч відбулася.
Так, але ж зараз ми говоримо про вас. Пану Юрію, звичайно, вітання. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, про це, як почалася ваша поетична діяльність?
Ну, моя творча діяльність е, розпочалася давно. Е, Ще десь з шостого-сьомого класу я почав рифмувати, але то була така, м, як кажуть, е, дрібна справа, це була всього-навсього наука. Е, Потім я це все викинув і так далі, а вже, вже в студентські роки я почав більш серйозніше звертатися до, скажімо, поезії.
Угу.
Ось. Ну, а з прозою я почав займатися вже значно пізніше, і це все вилилося вже потім у моїх наступних книжках.
Так. А скільки ви загалом видали збірок своїх?
Е, якщо взяти з, пое- з поетичними і в загальному це чотирнадцять книг.
Ні, в загальному.
Книжок.
чотирнадцять книг, це взагалі круто.
чотирнадцять.
А перша книжка як ваша називалася?
Перша, перша книжечка це була маленька поетична книжечка, яка була від поезії, яка була видана ще в дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яностому році, напівлегально, в одному, в одному з, е, в Славутському, в Славутській типографії, е, з якою я мав зв'язки, і бо вона не проходила ніяких цензур, це все було так зроблено, я заплатив і до побачення.
Так. Ну, ясно. Ну, ясно. А вже такий ще більш такий період двотисячних.
Ну, е, потім, потім було ще кілька дрібних книжечок от такого приблизно формату на сто, на сто, там сто двадцять сторінок.
Так.
Це була і поезія, збір, і проза, все це було на купу. От. Але перша серйозна книжка вже, е, ну, оскільки я цікавився історією Української повстанської армії, то вже перша серйозна книжка, так на триста сторінок, вже вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, називалася вона «Голгофа».
Угу.
Мала бути повстанська Голгофа, але оскільки її видавало видавництво християн віри Євангельської, то вони сказали, що прибери.
Ну, ясно.
Ну, Але я був згідний на все, бо вони якісно робили і не так дорого.
Ну, ясно. Пішли на зустріч один одному.
Так, після зустрічі.
А ви сказали, що у вас є книги про історію двадцятого століття, так?
Ну, я маю на увазі, це цілий ряд подій, які були в двадцятому столітті.
Так, які... О.
Ось, але як я вже сказав, я розпочав свою творчу прозаїчну діяльність із е, про повстанців. Е, тому що ця тема була мені близька ще з таких от маленьких літ, бо мій батько учасник цього руху, він був в сорок третьому Микола Руцький, Довбуш, до речі, взяв карпатського розбійника, <laughs> Опришка, Опришка, да, псевдо, і носив його спочатку до кінця.
Так. Та що розбив? Опришко, отаман, Ну.
А потім в сорок третьому він був в селі е, господарчим, тобто інтендантом, е, а ні, ні, інтендант це в, в УПА, в структурах УПА, ОУН точніше, референт, да, там були референти, а він був, да, на, на нижня ланка.
Типу староста, так? Ага. Так. Ну-ну.
А потім е, в сорок третьому березні він пішов вже конкретно в, в повстанську армію, вже боротися із, продовжив із е, совєтами, які прийшли на цей час.
Так.
Ось. Ну і до нього приїжджало, да, ну і дядько молодший був, але двоюрідний Іван е, Руцький, не носив псевдонепорадний. Е, він був підрайонним провідником ОУН на Демидівщині. Е, і загинув в сорок четвертому році восени, і, до речі, досі невідомо, де його е, тіло закопали. Ось, бо це було в бою з двома охоронцями, він в Букіємському лісі. Ну і до батька приїжджало багато е, ветеранів, зрозуміло, і вони спілкувалися, я чув їхні розмови, вони співали інколи, да, повстанських пісень, е, незважаючи, чи то були сімдесяті роки, чи то були вісімдесяті, зрозуміло.
Ви надихалися цим, так?
Е, вони так, е, ну і батько дещо мені почав розповідати, але про своїх е, цих, ну, яких вже не було в живих і так далі.
Да? Угу.
Друзів, а про себе вже почав, коли я вже в студентські роки, я почав більше цікавитися цим, і тоді трошечки почав відкривати карти.
Ну-ну.
Ну і про дядька, безперечно, і так далі.
Ну так.
І от таким чином було написано цілий ряд книжок від отакої, яка вийшла в дев'яносто четвертому році, я маю на увазі по формату невеличкої, да, по сто, ні, то я, це поетично, але я показую, що такі невеличкі були книжки.
Покажіть на камеру, да. Ага. Добре, добре. Ну ясно. Формат.
Це був дев'яносто четвертий рік. Перша книжечка, яка називалася «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали». Це слова із повстанської пісні. І чим більше я спочатку, коли я їздив до цих людей, то не всі навіть хотіли говорити. Це був ще вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, України проголошено, да.
Ну, то що тоді не було незалежності повноцінної, так.
Незалежності не було, тому да, ніхто не хотів, не всі хотіли розповідати, боялися, що то я приїжджаю, тоді я казав, що я їду від до.
А ви не боялися?
Тут вже ж була перебудова тоді, і я вже був рухівець активний.
<laughs> Ну так. Ну, то от вже все було, вже настрої відповідні.
<laughs> Да. І плюс з дев'яностого року ще й депутат міської Нетішинської і обласної Хмельницької ради.
Ну, то ви перший депутат, так?
Е, ну, першого скликання тоді, да.
Демократичного скликання. А, це взагалі почесно.
Е, да, і таким чином я, ну чого я мав боятися? Е, я і раніше не боявся, але це таке. Е, ну, у всякому разі, е, то, а далі, чим більше матеріалу я назбирував, це були спогади, писав ці книжки зі спогадів людей, е, з документів.
Так.
Е, наприклад, у вісімдесят, ой, пардон, у дев'яносто третьому році я перший раз потрапив у Рівненський обласний архів ка ге бе.
Ого.
Е, ну, тоді вже було ес бе у. Е, але ж архів то да, з тих часів. І, е, ну, не знаю як, але мені, можливо, як депутату дали такий дозвіл, але цікаво було те, що один кадр, е, напис... коли я потрапив у цей архів, е, то той, що мене супроводжував майор Маслов, ну, я йому замовив, які наперед уже, що мені треба було, справи яких людей.
Так.
І цей майор Маслов, була така прикольна історія, він каже, а навіщо вам е, ці справи їхні?
Ну, дійсно так.
Ну, я кажу, та пишу книжку. А він так подумав, каже, а один уже написав. І, е, а ми тепер розхльобуємося. Він по-русски говорив.
А то про кого мова?
Е, да, а я, я зрозумів, про кого він говорив, про Медведєва, звісно. Е, бо я читав ці спогади, потім був фільм про Кузнєцова, як там називався, е, «Сильний духом», чи як він називався.
Ну-ну.
Ну, неважливо. Важливо те, що він каже, от один вже написав, а я роблю вигляд, що я не знаю. І кажу, а хто, хто, хто написав, що там, бо я ж мені цікаво.
На. Ну так.
Каже, ну хто, хто, Медведєв. Наш е, сотовариш колишній, да, Медведєв написав, каже, ми розхльобуємося. А мова йшла про те, що Кузнєцов підкидав, коли вбивали генералів, підкидав документи цих повстанців, яких вони ловили. А потім німці розстрілювали за це, нібито вбили їх повстанці українські, німці розстрілювали заложників, там тисячі їх було, сотні, і, і може потім і тисячі.
То взагалі просто.
У Рівненській, Луцькій, я говорю про Рівненщину, Рівненській, Луцькій, речі, тюрмах, які там, Дубенській.
Ну, я зрозумів, так.
Ось.
Зрозумів.
Ну, я хочу сказати на цю тему, що я зациклився на своїй території, це Південна Волинь, а Південна Волинь – це три сучасних, це вона в трьох сучасних областях, це південь Рівненщини, північ Хмельниччини до Старокостянтинова і північ Тернопільщини. Ось. Оце все є Волинь наша.
Бо там була спочатку в сорок третьому році е, УПА була військова округа Богун, а спочатку сорок четвертого вже була ця е, УПА Південь, переформували її в УПА Південь, там було дві, два полки, два з'єднання, скажімо так, з'єднання Донбас, що цікаво, і Холодний Яр. Е, ну, в цих книжках багато цікавого. Я починаю ще з польських часів, з двадцять восьмого року, скажімо так, е, чи з двадцять дев'ятого, коли мій батько вступив, тоді ще в нас не було ОУН, а була УВО, Українська військова організація. Але і закінчую ці книжки, цю епопею, ну, е, значить, е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим роком, коли загинув останній, ну там ще був один на Ковельщині провідник залишався, але коли загинув останній провідник на південній е, Волині. Е, ось, і, е, та, тому якраз на сімнадцятого серпня на е, Спаса. І ось тим закінчую. Остання книжка на цю тему, це вже десь тако сімсот е, сторінок майже, і називається вона е, Ми у, ні, Боже, Боже, Ми у вічі сміялися смерті.
Дивіться, ми е, хотіли ще запитати вас про сучасну вашу книгу, про реалії сучасної війни нинішньої. Як ви це описуєте і взагалі, що це за книга?
Ну, сучасна книга, е, так сталося, що е, ну, я був, пішов у, на початку двадцять другого року, ще до війни, коли у нас сформувався батальйон, я записав, добровольчий батальйон, я записався в Нетішині. Ось, нас було там десь вісімсот п'ятдесят чоловік, е, да. Наді... Думали, що може ворог піде з Білорусі, там недалеко, не так далеко, значить, до нашого краю. Але потім цей батальйон розформували, значить, бо оскільки вони не пішли з Білорусі, їх відігнали від Києва, Харкова і так далі. Одним словом, сталося так, що я був знайомий з хлопцями, які воювали, значить, в одній, в одній із батальйонів ГУР, Головне управління розвідки.
Угу.
І там було десь від тридцяти до сорока нетішинців, які знали про мої твори і вирішили запросити мене до себе туди на Запоріжжя, де вони стояли, щоб я побачив кілька операцій, штаб, значить, і написав щось про них.
Ну так.
Але ми навіть домовилися, варіантів було два, то вони мають приїхати в Нетішин мене забрати, то я мав їхати туди, вони мали зустріти мене в Запоріжжі. Але фактично потім у них щось сталося таке, ну мені розповідали, що, але я не хочу цього виносити, да.
Ну, менше з тим, то не треба.
На суд, значить, справа в тому, що це все відмінилося, тому що там навіть приїжджав на розборки генерал е, і так далі. Ну і це було якраз перед Днем Незалежності, після Дня Незалежності, бо перед Днем Незалежності вони мене, мені телефонували. Але я як поставив собі щось за ціль, то я стараюся це виконати.
Зробити, так, так.
І, безперечно, е, я почав, пішов іншим шляхом. Е, я почав зустрічатися з тими хлопцями, які воювали і приїжджали е, до, додому, так сказати, і не тільки з Нетішина, а й з Рівного, де там багато моїх друзів, які теж в серйозних командах воюють.
А я тобі завтра другу кишку приніс, ти не будеш. Ти закриєш і так питав, порозривав. Ну, а він, я ще скільки, скільки в нього приходив, я небагато, але чую.
І таким чином, ну а потім ще ж була така ситуація, да, у нас є, слава Богу, Фейсбук, а
Зразу чую.
Так.
там є інтерв'ю, там і Кривонос, і е, Бог зна хто, значить, наші герої, так, які е, захищали Україну, політичні лідери і так далі, і тому подібне.
Да. Джаз закрутки вмикав. Джаза, джаза, я заграю, то я Юліку ні, ну то починайте, скільки не кажуть, дечо, і поклав та комплект.
І тому я е, дуже багато назбирав розмаїтих матеріалів, і е, ця книжка, ось вона, «Ми не станемо на коліна», вона називається «Вторгнення», тому що е, тут я описую, е, фактично описую двадцять другий і половину двадцять третього років.
Вони та й каже, так повиростають, я не стали, а стало в кінці. Ні, у Львові робив на море, чуєш, я мужик,
Е, ну, саме цікаве, звичайно, двадцять другий початок.
а він каже, тепер ти
Ну так.
Е, тут я зібрав, да, я хочу сказати, що книга то починається з Майдану.
чи Одеса, то пиво, а кава то кінці, а ти мовчи.
Е, ну, все ж починалося в нас з Майдану. Я трошечки зачепив АТО, особливо оборону е, Савур-Могили, коли її взяли і обороняли там е, два тижні. Е, команда на чолі із генералом, зараз він генерал, е, а тоді був полковник ГУР Ігор, е, вилетіло з голови, ну, неважливо.
А, да, да, то він да. А то так цей Стефан Миколая, той, що
Ну, частин так.
Да. І, значить, але далі основне віддано якраз двадцять другому року.
женився туди казак Ага. Да, його тесть робив в цьому, Херсонському.
року. Це оборона Києва, чи бої за Київ, бої за Харків.
І коли він то кинув.
Е, най-, найкраще мені вдалися ситуа-, бої за Маріуполь, і те все, твори-, що творилося в Маріуполі.
Каже, та Стефан Іванович та каже, молода, Ну, то а я так
Е, потім, безперечно, як здали Херсон, е, також згадав, м, і що цьому, е, кажуть,
Петро каже, ні.
Передувало.
передувало.
Так.
Потім е, бої за е, Вознесенськ і Миколаїв, тому що це були серйозні справи, якби тоді вони прорвалися в Миколаїв, а особливо в Вознесенськ, вони б пішли б на Одесу і вони б пішли б навіть в Мол-, Молдавію, е, Придністров'я я маю на увазі.
То було би страшно. Ну так.
Плани такі були.
Ну так.
От. Ну і, безперечно, тут багато, Багато я поставив собі показати героїку українських добровольців, і взагалі і Зе Се У, і Нацгвардії, і так далі, і всіх цих сил, які фактично захищали Україну. Ну і та книжка, а, я згадав, Ігор Гордійчук. Ця книжка попала до Ігоря Гордійчука і щодо ще деяких командирів, які вже в телефонному режимі і так далі дякували мені за те, що м, правильно і нормально. Ну, про декого, що стосувалося батальйон цих команд ГУР і е, сил спеціальних операцій, то ясно, що мене просили вони не розголошувати фамілій, тільки псевдо, ну, є псевдо, але то, хто хотів, щоб я його назвав, і фотографії, він названий.
Дякую. Звичайно, до військових.
Книжки мої завжди ілюстровані, багато фотографій, е, і про повстанців, там, якщо взяти книжку про повстанців, там десь більше двохсот фотографій, можете собі уявити, і в тому числі з лісів.
Добре.
Ну і так само всі інші книжки.
Пане Юрій, на останню нашої бесіди коротенької, пане Микола, боже, це унікально.
Микола. Юрій в нас, вони завтра маємо зустрітися.
Що? Так, завтра нас чекаємо всіх на творчій толоці на Органфест.
<laughs> Да-да-да-да.
А, пане Микола, побажання від вас, від поета, від, можна сказати, досліджувача краєзнавчого мистецтва, я би так сказав би. Людям, які зараз будуть нас слухати і дивитися.
Добре. Е, ну, я е, побажав би їм, е, зараз якось трошечки люди відійшли від поезії, я вам скажу, е, бо знають цю, цю речі, так, щоб вони би трошечки, це буде дев'яності роки, коли ми збирали зали, де приходило по сто, двісті, триста людей в тому самому Нетішині і слухали поезію.
Ну, так.
Бо тоді такої поезії вони не чули все своє життя.
Ну, зараз є TikTok, бачите, то YouTube.
За... Да, а зараз є TikTok і зовсім трошки інша ситуація, тому з поетичними, да. Але я хочу, напевно, прочитаю е, хоча б два-три, дві-три, один, да?
Будь ласка, так. Ні, один, достатньо один для наших слухачів. На завершення.
Ну, на завершення. Тоді я, е, якщо один, тоді я прочитаю вірш на сучасну тематику про війну.
Так. Давайте, давайте. Так.
Е, і так, ну, я присвятив його нетішинцям, які на Донбасі захищають незалежність України.
Так.
Бо це ще він написаний дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ця війна, поч-, е, я маю на увазі, повномасштабна, да.
Угу. Вже була.
Е, чуєш, брате, в нашу хату прийшла війна. Зі сходу повзе ненаситна москальня. Вони хочуть тримати нас у руках, в неволі й покорі, тому сіють розбрат і страх, як робили це триста довгих літ за свій здичавілий азійсько-російський світ. Чуєш, брате, часу не гай, бери автомат і до бою вставай, за синє небо, за ясні зорі, за наш рідний край, за жовтеє поле і за родину стріляй.
Виконуй священий Бандери наказ, ворожий чобіт не сміє топтатись по нас, не дай йому сквернити землю святу, наші храми душі, нашу світлу мету, не дай ординцям знущатись над народом своїм, хай не гасне свободи вогонь у серці твоїм. З перемогою, брате, з походу додому вертай, на тихії води до своєї господи у наш рідний край, обійми дитину, кохану дружину і неньку свою, підніми чарчину за тих, хто загинув в бою, і допоки сонце світить, завжди пам'ятай, що тільки в родині, у вільній Вкраїні знайдеш справжній рай.
Так і буде, пане Микола.
Тобто така оптимістичне закінчення.
Дякую вам так за візит на добру каву. До перемоги. Почуємось, побачимось.
До перемоги.